Дивні випадки в онлайн-конференціях. Під час нашого другого онлайн-заняття один з учнів не помітив, що його мікрофон був увімкнений, і почав говорити зі своїм котом, який був поза полем зору його камери. Судячи з усього, кіт випив трохи води зі склянки учня. Він почав вичитувати його за це. «Ти, чортів товстопуз, сидиш на дупці і жереш цілими днями. Ти не робиш нічого корисного». Не встиг ніхто з нас ніяк на це відреагувати, як наша вчителька, запекла захисниця природи і найзапальніша вчителька з усіх, що я бачив, почала лаяти його, поки ми мовчки спостерігали за цим. Вона навіть зажадала, щоб учень вибачився перед котом, що далося йому нелегко, оскільки він довго сміявся, не в силах зупинитися. Мама однокласниці увійшла в її кімнату, коли йшов онлайн-урок, і голосно на всю кімнату заволала, що у них знову забився туалет, і почала розпитувати, що вона таке їси, бо це повторюється постійно. Однокласниця висловила своє розчарування і обурення з приводу того, що трапилося, і пообіцяла, що наступного разу буде ходити на вулицю. Не минуло й 2 хвилин від початку онлайн-уроку, як ми всі почули звуки стогону. Вчитель вирішив, що це жарт, і попросив жартівника припинити, хто б це не був. Стогони не припинилися, а через якийсь час різко стали набагато голоснішими. І відразу після цього ми почули, як чиясь мама почала кричати на когось, і ця людина заплакала. Виявилося, що брат одного з моїх однокласників увімкнув фільм для дорослих і випадково під'єднав не навушники, а динамики однокласника. Хоча мені важко уявити, як хтось може припуститися такої помилки і навіть не помітити цього. Зрештою, вчитель продовжив урок, поки ми всі ледь стримували сміх, оскільки ми чули кожне слово, яке мама говорила своєму синові, що провинився в іншій кімнаті. Найкумеднішим моментом стало те, що після того, як мати заспокоїлась і перестала кричати, мій однокласник підійшов до дверей і крикнув їй: «Мама, будь ласка, тихіше, у мене лекція». Через 2 хвилини мати увійшла в його кімнату і вибачилась перед усіма за зайвий шум. Найкращий урок у житті. Я сиджу зараз у зумі по 8 годин, проходжу 7-тижневий тренінг для нового проекту. Під час другого тижня один чоловік увімкнув звук і пердів так довго і голосно, як я ніколи в житті не чув. Потім вимкнув звук, коли закінчив. Я бачив, що інші сміялися над його помилкою, бо він, мабуть, думав, що у нього був увімкнений звук, тому натиснув на кнопку, щоб його вимкнути. Для мене це стало найяскравішою подією того тижня, але через тиждень він знову так зробив. Чесно кажучи, після другого разу я задумався про те, що він це робить спеціально, і це якийсь потужний хід. Батько і дід мого однокласника час від часу миготіли на задньому фоні. На них не було нічого, крім білих трусів. Десь у середині уроку вони це припинили. Добре, що вони це припинили, бо я не зміг би утриматися від сміху довше. Ніхто не подав виду, що бачив це.
Вчитель випадково увімкнув камеру, і ми всі побачили, що він сидить в одному халаті, під яким нічого немає. Він явно був у шоці. До кінця уроку всім було дуже ніяково. Коли я був студентом, один з викладачів зробив презентацію в PowerPoint, записавши свій голос за допомогою веб-камери, але не знав, що камера насправді записала і відео. Він розіслав усім студентам презентацію, де він протягом години читає лекцію і час від часу тягне руку до свого піструнця. Він не особливо хвилювався, коли дізнався, що сталося. Усе вийшло не так жахливо, але під час онлайн-церемонії вручення атестатів усіх попросили вмикати мікрофони та плескати в долоні певні моменти, щоб захід виглядав не так дивно. Одна вчителька забула вимкнути мікрофон, і всі чули, як вона лаяла чоловіка, потім просила принести їй випити і скаржилася на те, як їй нудно і що вона не може дочекатися вечора, щоб поїхати на груповушку, яку вона чекає уже декілька місяців. Це чули усі студенти, батьки всіх студентів і новий директор. Ми були солідарні у своєму рішенні нічого не казати їй, хоча одразу зрозуміли, хто це був. Виключайте свої довбані мікрофони. Наразі навчаюся на електрика в технікумі. Перше онлайн-заняття пройшло не ідеально. Поділюся кількома моментами. Викладач довго шукав, як поділитися своїм екраном, а потім почав малювати великі шланги на електронній дошці. Один однокурсник голосно крикнув: «Вимкни, бляха, цей фільм», бо у нього в кімнаті хтось дивився фільм. Один хлопець забув, що у нього вімкнений мікрофон, і попросив свою чи то дружину, чи то дівчину зробити йому приємно, оскільки вона в цьому профі. Було дуже, дуже багато технічних труднощів, що цілком зрозуміло, враховуючи, що багатьом студентам у нашій групі 35-40 років. Один хлопець пив пиво перед камерою, сидячи в одній майці з дуже спокійним виглядом. На мою думку, саме адекватний чувак в нашій групі. Однокласниця почала переодягатися, і її камера була спрямована на дзеркало, тому ми всі побачили її голий зад. Це завдало нам усім невелику психічну травму. Під час уроку англійської однокласниця забула вимкнути свій мікрофон. Поки вчитель говорив про щось класу по Zoom, вона мало не оглушила весь клас, відповідаючи на запитання своєї мами. Її мама здалеку: «Який у тебе урок?» Вона кричить: «А англійська?» Її мама: «А, це де вчитель сексуальний?» Вона: «Так, він саме. Визнаю, у нас доволі привабливий вчитель, але одна справа самій ним захоплюватися, а інша обговорювати це з мамою. На щастя, він цілком адекватний, і ця ситуація його тільки потішила. І він використав її як приклад того, що краще вимикати мікрофон, коли немає потреби. Вона більше ні слова не сказала до самого кінця уроку. Під час заняття в Зумі хлопець студентки, обидвоє навчалися в університеті, підійшов до неї і запустив руку під її сорочку і оголив її груди. Вона сміялася і грайливо шльопала його по рукам. Це сталося буквально через 30 секунд після того, як я прочитала їм нотацію про те, щоб вони стежили за історією свого браузера, історію пошуку в Гуглі і приділили особливу увагу назвам своїх папок, щоб у них не було нічого незручного і образливого. Першого ж дня, коли ми почали навчатися дистанційно, наш викладач забив На камеру і почав проводити урок, одягнений у гавайському стилі. Пізніше того самого дня я майже не міг чути викладача, бо однокурсники хором співали пісню з ім'ям вчителя. Це було кумедно, але в пісні була ненормативна лексика. Мабуть, деякі однокурсники не знали, що всі заняття записуються і проглядаються адміністрацією. Вчителька малювання сиділа перед камерою з донькою, і щойно урок закінчився, вона почала співати дитячу пісеньку і танцювати. Вчителька літератури сказала, що ми всі маємо вімкнути камеру, щоб вона точно знала, що ми присутні на уроці, а не просто робимо вигляд. Вона сказала щось на кшталт: «Нічого страшного, якщо хтось думає, що має поганий вигляд. Ми тут усі маємо поганий вигляд». Я учень, і мій вчитель спочатку розмовляв зі своєю дружиною. Цілком звичайна ситуація, чи не так? Потім вона пішла, і він сказав комусь по телефону: «Так, Люба, дружина пішла, хочеш прийти?» Весь клас був у шоці. Не стільки кумедна ситуація, скільки дивна. Я лягла спати о 4 ранку, засидівшись із домашнім завданням із малювання. О 8 ранку мама розбудила мене, бо починався урок математики. Я встала, залогінилася, послухала урок 4 хвилини і знову відрубилась. Прокинулася за годину, вчитель здивувався, що я все ще сиджу онлайн, хоча всі однокласники вже покинули чат. Слава Богу, що мої камера і мікрофон були вимкнені. За іронією, саме вчитель інформатики забув вимкнути свій мікрофон і камеру, після чого почав сперечатися телефоном зі своєю колишньою, яка мала дитину від нього. А я вже казала, що вона теж викладала в нашій школі. Ніколи в житті мені не було так ніяково, як ці 5 хвилин, поки він не здогадався, що мікрофон не вимкнений. Нашого вчителя насварила дружина, теж вчителька нашої школи, бо їй треба було працювати, а він не полагодив її комп'ютер. Він був вчителем інформатики і постійно повторював: «Вибач, Люба, більше цього не повториться, я полагоджу його за пару секунд, обіцяю». І так знову і знову, поки вона не прочитала йому невеличку лекцію про те, що він весь час про все забуває. Потім він побачив, що мікрофон було ввімкнено, почервонів і через секунду продовжив урок, наче нічого і не було. Минулого навчального року ми робили контрольну з математики, і вчитель змусив нас усіх залишити мікрофони увімкненими, щоб ніхто не зміг списати. Мабуть, одна з дівчат забула про це і почала на все горло співати пісню. Вона заспівала її від початку до кінця і ще продовжувала щось наспівувати, коли я закінчила контрольну і вийшла з конференції. Однокласник забув вимкнути мікрофон. Спочатку ми чули якісь фонові звуки, зачинення дверей, тупіт, а потім цей чувак почав лити лайно на вчителя. Від нього жодної користі, він просто пише на планшеті. Навіть я міг би так. Тощо. Усі чули це, сам вчитель теж чув. Як його це образило? Однокласник не з'явився на наступному занятті.
Я репетитор, і моя учениця забула вимкнути мікрофон, коли взяла перерву на 5 хвилин. І я почула, як вона обговорювала зі своїм братом те, яка я тупа, невдаха, який поганий вигляд маю і які бідні умови в моєму домі. На щастя, я завжди записую свої заняття. Я закінчила урок, наче нічого й не трапилося, після чого надіслала запис своєму керівникові. Ученицю виключили з програми, оскільки я була єдиним репетитором, який підходив для її рівня. Під час однієї з лекцій до моєї кімнати увійшов кіт і застрибнув на мої коліна. Я почала говорити йому, який він солодкий і як сильно я його кохаю. І все це дурним максимально тонким голосом, бо мій кіт дуже хороший хлопчик. Після того, як я хвилину чи дві сюсюкалася з котом, одногрупниця написала мені, що в мене вімкнений мікрофон. У мене мало не стався мікроінфаркт, і я написала їй: «Ха-ха, я просто говорила з ним», і надіслала фото кота. Ситуація була подвійно незручною, бо в універі я зазвичай ходжу з кам'яним обличчям і майже ні з ким не спілкуюся. Одногрупниця пізніше зізналася, що вона не написала мені про мікрофон раніше, бо не одразу зрозуміла, що людина з таким милим голосом – це я. Я працюю вчителем. У мене кілька таких історій. Літня вчителька, яка не товаришувала з технікою, дуже засмутилася під час онлайн-конференції за участю близько сотні людей. Вона не вимкнула свій мікрофон, і ми ясно чули, як вона сказала: «Довбаний шматок лайна» і «Нахрін мені усе це, краще вийти на пенсію». Директор усе чув і зацепенів. Не мікрофон, а камера. Співробітниця не розібралася, як правильно спрямувати веб-камеру свого ноутбука, і ми цілу годину могли споглядати її декольте в усій красі, оскільки вона відключила звук і не чула нас. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!